Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Благовістіть день у день спасіння Бога нашого.
Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, той, що освячує, і ті, що освячуються, всі від одного, тому й не соромиться називати їх братами, коли каже: я звіщу ім'я Твоє моїм братам, хвалитиму Тебе серед громади, і ще буду надіятись на нього. Та й ось, ось я і діти, що їх Бог мені дав, а що діти були учасниками тіла й крови, то й він подібно участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерти все життя тримав у рабстві. Адже не ангелам іде на допомогу, а потомству Авраама. Тому він мусив бути в усьому подібний до братів, щоб стати милосердним та вірним архієреєм у справах Божих на спокутування гріхів народу. Тому, власне, що страждав і сам був випробуваний, він може допомогти тим, що проходять через пробу.
Засвіти в серцях наших, щоб не бачивши. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета жінка Захарії і таїлася п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між дітьми, людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви заручений з чоловіком на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона стривожилася цим словом і почала роздумати собі, що могло значити це привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні, породиш сина і дасиш йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назоветься. Господь дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? Ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назоветься Сином Божим. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І ось оце шостий місяці, що її звуть неплідною. Нічого бо нема неможливого в Бога. Тоді Марія сказала: ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.